Теорети... Найбільший супротивник, принаймні економічний, це Китай. А як каже моя чудова одеситка, яку я вже втричі, втричі, втретє цитую, не знаєш, в чому справа, справа в грошах. Так само, звичайно, і гроші можуть стати причиною військових конфліктів в тому числі.
Ну і от Китай закликав держави з найбільшими ядерними арсеналами підписати угоду про те, що вони не застосовуватимуть ядерну зброю першою одна проти одної. Генеральний директор департаменту контролю над озброєннями Сунь Сяобо закликав країни виконати свої особливі та пріоритетні обов'язки відповідно до Конвенції О О Н. І також у Пекіні зазначають, що необхідно визначити дорожню карту, яка захистить беззбройні держави від загрози ядерки. Варто зауважити, що Росія та С Ш А мають найбільші у світі арсенали, а Китай та Індія наразі єдині ядерні країни, що офіційно дотримуються політики незастосування першими. Ну, але ми знаємо, що знову ж таки деякі країни активно працюють над тим, щоб в обхід міжнародних договорів теж стати ядерними.
Ядерною державою.
Тому, знову ж таки, питання в оцих міжнародних договорах, наскільки вони виконуватимуться.
А що там відбувається у самому Китаї, тільки Господь Бог знає, тому що з лабораторії в Ухані вилетіли кажани, заражені коронавірусом. Що ще з якої аудиторії лабораторії може вилетіти, пов'язаного з розробкою ядерного озброєння, теж ми не можемо нічого знати. І от